А можливо і ні. Так. Так, так, так. Що у нас тут? І ще імбірний чайочок. Це нам пригодиться. Що у нас тут? Фінічки. Смакота. Так, що в нас тут? Тут у нас, тут у нас. Ту-ду-ду-ду. Делюкс крем лікер. Сольона карамель. Делюксовські лікери я не пробував. сімнадцять градусів написано. Подивимось, чи буде приторний чи ні, але має бути, по ідеї, сольона карамель те, що треба. Бо в А Т Б продається крупік за сто вісімдесят гривень по акції. І він доволі смачний. Це бутилка трішки більша, аж на двісті мілілітрів. І коштує вона точно так само, як і крупік. Прикиньте? Так, куди б її поставити, щоб не розбити. Отак. Тут у нас що? Толстовочка така. Я її купував також для дружини. Оверсайзно вона хотіла. Подивимось, чи підійде, чи ні. Тоже бершка. Так, пакети, які ми перемочували, відправляються в путь. Тут у нас знову палички, ті ж самі, що були перед цим, дуже смачні. Так, тут у нас моя прелість, як то кажуть, горішки, горішки. Цей раз уже не палички, а справжні горішки. Великий мішок, боже, як вони пахнуть, з чудовим арахісом. Бомба. Так, положимо десь тут. Далі. Що ж у нас тут? Так, сумка-холодильник, як і попереднього разу. Тільки цього разу нічого не смердить, адже того разу було достатньо жарко, а зараз саме час для сирочка, який я не знаю, куди класти. Можливо, перекладати з місця на місце тут, не знаю. Нарізочки салямі. Куди ж без оцінки? Я як тут купую оцінку і не стидаюся цього, так і там замовляю її.